Це й тоді було дуже тяжко, а зараз згадувати воно теж тяжко. У п'ятнадцятому році в мене син загинув в АТО. Я вирішила, що я хочу служити, продовжувати його справу і йти в армію. Наш бункер перший розвалився, що двадцять людей зразу загинуло. Про вихід нам сказав наш командир Редіс. Допити були і в Оленівці, і в Російській Федерації. Казали, що нас треба розстріляти, що треба зґвалтувати, щоб ми понароджували росіян. Інші казали, що нам треба повирізати матки. А тоді починали змушувати співати ці російські пісні. Я ненавиджу ці пісні.
Скільки часу загалом ви пробули в полоні?
одинадцять місяців. Я маю продовжувати справу сина заради його пам'яті. Я буду служити, поки мене не виженуть. Я Ворова Світлана Васильівна, позивний мій Грація, солдат полку «Азов».
Пані Світлано, скажіть, ким ви були до того, як почати служити, чим займалися?
Звичайний залізничник, інженер техвідділу управління залізниці Одеської. Але в п'ятнадцятому році в мене син загинув в АТО, Кутуз, Кутузакій Олександр. Він був дуже патріотом. Я не знала, коли він пішов. Він мав бути в Одесі, а в один прекрасний момент він мені подзвонив з Маріуполя. Він сказав: мама, я так вирішив. Це моє рішення, я доросла людина, я так вирішив. Я сказала: так, значить, так має бути. Хоча мені було дуже жалко на той момент і дуже, я дуже хвилювалася за нього. От. Но він мені дзвонив весь час, він мені розповідав, що все добре, що вони там на охороні, що вони супроводжують там якраз е, кампанія була ізбирательна, то вони там супроводжують ті бюлетені, там ще щось. Ну, говорив, що міг. Щоб тільки я не хвилювалася так, щоб я це сприймала нормально.
Щоб ви не турбувалися. Угу.
Я розуміла, що щось не то, але мені хотілося вірити в те, що він говорить, мабуть, тоді. Це був чотирнадцятий рік. Він пішов у вересні. Він був стрілком. п'ятнадцятого лютого при Широкінській операції вони загинули. Вони поїхали рятувати хлопців, вивозити з поля бою і підірвалися.
Як ви тоді це, про це дізнались, сприйняли це, чи шкодували, що він пішов служити?
Ну, а як же ж, яка мама не шкодує? Це треба бути не мамою, щоб не шкодувати. А вже ж це моя старша дитина. І, знаєте, як перший первісток. А вже ж я шкодувала, я досі шкодую, я досі себе звинувачую на те, що не догледіла, мабуть, не додала щось, недолюбила, що він пішов в армію. Але Це лише мої такі думки, тому що насправді я розумію, що захищати батьківщину – це пожертвувати собою. Тому і сама пішла в армію, і коли ми були на Азовсталі, я дітям своїм меншим казала, я їх готувала, що ми можемо не вийти звідти. От. Тому зараз я розумію, що це жертва заради свободи.
Угу.
Як матері мені шкода, дуже шкода, але це жертва заради свободи. Так. Після дві тисячі п'ятнадцятого року я вирішила, що я хочу служити, продовжувати його справу і йти в армію. Але ще діти були менші, ще несовершеннолітні, в мене був син менший. Йому було п'ятнадцять років на той момент. Коли він одружився в двадцятому році, я пішла в армію.
Всі ці п'ять років ви думали про службу?
Так, так. Всі п'ять років, як я приїжджала в Азов на День мертвих, всі п'ять років я думала про службу. І в двадцятому році я вирішила, що це вже все, вже треба йти.
Ви пішли в Азов, так як і ваш син там був.
Так, так.
А яка у вас спеціальність?
Військово в мене радіотелеграфіст, а так я працювала в службі забезпечення полку.
Угу. Коли почалось повномасштабне вторгнення, де ви були, чим займалися?
На Урзуфі були. Ми вже готувалися до нападу, тобто нас попереджали, що, можливо, буде, тільки, звісно, ну, я не знала ні в який день, ні в який час, ніхто не знав. Але в чотири години ранку, коли пролунали вибухи з моря, нас сигнал тривоги підняв, ми всі вділися і по команді ми виїхали з бази, так, на Маріуполь. Там ми були декілька днів на трамвайно-тролейбусному управлінні з керівництвом, і звідти ми вже поїхали на Азовсталь.
Чим вже там займалися тим самим, чим і до повномасштабного вторгнення, чи там ваші, ваша служба так змінилася відповідно до обставин?
Так, звісно, я вже займалася, спочатку допомагала, прибирала, роздавала, тому що у нас була кухня, яка нам привозила їжу. Ми займалися побутовими питаннями. Коли розбомбили нашу кухню, наші склади, де у нас були продовольчі речі якісь, то ми вирішили зайнятися приготуванням їжі.
Угу.
Готували зі всього, що хлопці доставали з-під розвалін, з-під, що, все, що нам привозили.
Фактично, Азовсталь і Маріуполь – це ваш такий перший бойовий досвід, можна сказати, оскільки там і обстріли, і, і так далі.
Так, так.
Нас обстрілювали, нас бомбили дуже сильно із кораблей, із танків, з самольотів. Нас так бомбили, що все трусилося, все, наш бункер перший розвалився, що двадцять людей зразу, одразу, двадцять з лишнім загинуло. І я то бачила, я бачила ту яму, від якої розвалився бункер. Зв'язі не було, через інтернет розмовляли з дітьми, зі знайомими. Трошки говорила, геть трошки, де ми знаходимось, не всім, тому що не можна було. Заспокоювала їх теж. Казала, що все нормально, готую їжу. Все.
Ви казали, що ви дітей готували до того, що можуть бути різні, е, різний розвиток подій.
Так.
Розкажіть, як саме це було, коли, коли ви з ними говорили про це?
По інтернету записала відеозвернення до них. Записала, що вони мають розуміти одне одного, підтримувати одне одного, і що вони мають прийняти моє рішення, що я тут знаходжусь, саме тут, саме в цей час. От, і що вони мають бути готові до того, що я не вийду, що ми всі не вийдемо. Попросила пробачення в них за минуле, може, десь не так було, десь щось не то. Сказала, що я їх дуже люблю, а вже ж. І попрощалася з ними.
Як вони на це відреагували?
Ну, більш-менш спокійно. Е, я ж говорила про це не один день, а відеозвернення це було отаке вже останнє, що було. От. Я хотіла, щоб в них лишилася пам'ять про мене, і що вони вже вдвох лишаються, сестра з братом. І саме найдорожче, саме найближче, що в них має бути, це вони обоє. От. Тому я вибачаюсь. Це й тоді було дуже тяжко. А зараз згадувати воно теж тяжко. Тому що ти розумієш, що ти реально можеш загинути. Ти не розумієш, що це, бо ти ніколи з тим не стикався, але ти розумієш, що це вже може бути все. Це останні твої слова, це останній твій подих. От. Бо нас дуже сильно бомбили.
Навіть якісь гази там були, що то першило в горлі, в носі, глаза слезилися. Було і таке. Але ми мусили продовжувати своє діло, свою справу. Ми його робили.
Це щось сталося таке конкретне, що ви вирішили, от зараз я маю попрощатися, чи це просто всі ті події накопичилися і ви зрозуміли, що пізніше може і не бути такої можливості?
Я розуміла, що це вже, от, ну, це вже останні, останні дні.
Розкажіть про те, як ви дізналися про вихід з Азовсталі, коли це відбулося і хто вам про це сказав?
Ну, про вихід нам сказав наш командир Редіс. Він вийшов, зробив об'яву всім, що ми виходимо за наказом головнокомандуючого. Мене командир попросив залишитись до кінця, виходити разом з ними, на що я, звісно, згодилася. І я виходила вже в останній день з керівництвом. Дівчат селили не в загальний барак, так як хлопців, а селили в ДІЗО. Це дисциплінарний ізолятор, де нас було спочатку дванадцять-чотирнадцять дівчат в камері, а потім на слідуючий день було двадцять вісім тридцять. Шестимісна камера, де знаходилось от в середньому двадцять п'ять-тридцять дівчат. На кожному ліжку спали по дві дівчини, шконка так називаємо, це дванадцять, а інші всі спали, як шпротінки, на полу, одна біля одної. В Оленівці було, ну, декілька там могли штовхнути. Е, таке, в Оленівці більш-менш, там Д Н Р були, Л Н Р, але в Оленівці дуже сильно знущалися з наших хлопців. До дівчат більш-менш нормально відносини були. Ну, тільки незважаючи на те, що там їжа була, то взагалі тяжко назвати їжею. Воду ми пили, тільки технічну воду, в якій плавала живність і яку ми спробували кожного разу цідити, бо вона була то зелена, то жовта, то коричнева. От, а пити хочеться, все одно хоч трошки змочувати то горло. Допити були і в Оленівці, і в Російській Федерації. Виводили, ти не маєш ні дивитися, ні розмовляти. Виводять по декілька людей на допити. Е, і так само і охорони дуже багато. Ставилися. Їх дуже цікавили наші думки. Чого ми воюємо? Чого ми на війні, а не вдома, як вони кажуть. Нянчимо дітей і варимо їсти. Я не розумію взагалі цього питання. Кожна людина робить свій вибір і йде захищати свою батьківщину, і це не залежить від статі. Це залежить від твоїх думок, від твого погляду на життя. Чи ти хочеш бути вільним, чи ти хочеш бути опять під кимось, і щоб тобою хтось командував.
Якась інша держава, яка не має на це права. Чого? <laughs> Вони всі казали, що нас треба розстріляти, що нас треба зґвалтувати, що треба зґвалтувати, щоб ми понароджували росіян. От. Інші казали, що нам треба повирізати матки, для того, щоб ми навпаки не могли вже народжувати. От. Ну, такі, знаєте, садистські якісь методи.
То вони більше морально на вас впливали.
Морально, так, так.
Угу.
Я була в одній камері в Оленівці на півтора місяця, а тоді мене перевели в так називаємий карцер чи карцер-ізолятор.
А за що вас туди перевели?
А в нас бивший начальник колонії дуже хотів інтерв'ю з азовцями, з дівчатами зробити.
Щоб ви дали інтерв'ю російському телебаченню?
Так, так.
Угу.
А я, коли оце вивезли, вивели нас, всі передіті, ми були в азовську форму, і я просто запитала, по якому телебаченню буде транслюватися це відео. Він сказав по російському. А я сказала, що моя рідня не дивиться російське телебачення, то я не бачу сенсу давати інтерв'ю. Ну, йому це не сподобалося. І він сказав, з вами я взагалі не хочу розмовляти, бо я ж була одна з найстарших дівчат. І, мабуть, він думав, що я задаю тон, щоб дівчата так само робили.
Угу.
Ну, я не знаю, це його думки, але дії були такі. От. І він мене відправив от в той карцер-ізолятор, де камера була два з половиною на два з половиною, включаючи приміщення туалету і стол з лавочкою. І нас там було десять-одинадцять дівчат. Це можна тільки намалювати, мабуть, тому що уявити дуже складно, як ми там розміщувались.
Угу.
Тому що спали і на столі, і на лавочці спали, і це двохмісна камера, в якій дві шконки знаходяться, на кожній по дві дівчини, так, оце чотири чоловіка тільки так, а інші шість сплять, я спала під шконкою. Присідали ми в наказання від п'ятдесяти до тисячі разів.
Угу.
І це дівчата. Віджималися від підлоги, теж від двадцяти до п'ятдесяти разів. Це дівчата. Вони змушували нас весь час ставати на поперековий шпагат. Тому що коли ти виходиш на перевірку, тебе підбивають. У нас всі гомілки отут були знутрі чорні. Просто чорні у всіх дівчат. Ми падали неодноразово, тому що підбивають берцем так, що нога відлітає, ти просто падаєш. І ти не мусиш встати, ти не, не маєш права встати, поки тобі не дозволять. А ще бували такі випадки, коли нам приводили собаки, травили собаками. До речі, на Оленівці теж травили хлопців дуже сильно собаками. Дуже сильно їх змушували по Оленівці, знущання були дуже сильні, їх змушували навіть лягати на підлогу. Я бачила, Як е, сказали, руки вдоль туловища, ноги витягуєш і на животі повзеш вперед. Спробуйте колись. Просто лягаєте на живіт, руки з ногами вдоль і повзіть. От вперед повзіть. Так само, як на присядках їх, вони заходили на ДІЗО, на присядки і тако йшли через весь коридор. І їх в цей, весь, в цей час ще могли вдарити дуже сильно. Це такі були знущання дуже сильні і нелюдяні. Зв'язували їм, їм скотчем руки-ноги. Для мене досі звук скотча – це таке, знаєте, тригер ловиш. Я не можу в метро сідати сама. Тобто заходжу я туди нормально, в саме метро спускаюсь нормально, а звук наближаючого поїзда для мене як звук істребителя. Тригерить трохи. Мишки по нас повзали, лазили, бігали, тако спиш, по тобі мишка біжить. І не одна. Ми їх вже називали, що там Геббельс прибіжав, Адольф прибіжав. Ми вже собі розвлечення знаходили. Якось треба було відволікатися, то ми вже, звісно, шуткували, намагалися.
Це був єдиний, єдиний раз, коли ви в карцер потрапили.
Так я там була півтора, півтора місяця в Оленівці, в тому карцері. А вже коли нас перевезли в Російську Федерацію, я й там потрапила в карцер на тиждень. Ну, там карцер. Там вже СІЗО, де ми знаходилися, то там був карцер. Це одномісна кімнатка, десь півтора на три.
А за що там вас покарали?
А ми, е, так трапилося, що ми з дівчиною були в одній камері, і поступово свого часу нам дали спочатку е, жовте полотенце, щоб ми мили підлогу, от, щоб ми мали чим мити. Вони рвали наші полотенця, які знаходили в наших сумках, і давали оце на кожну камеру по куску такому. А тоді потрапила синя полотенце до нас. Ну і так трапилося, що у нас ниточка жовта була і синя. І ми повішали на радіатор сім ребер і день тижня відмічали там. Ну і одного разу конвоїри знайшли ті ниточки. А дві ниточки жовта і синя, як ви думаєте, що це? Це ж наш прапор. Ну от, за це ми і потрапили в карцер з нею, з Леною. Вона в одну камеру, я в іншу камеру. Там е, умови набагато жорсткіші, там не можна було сидіти, там не можна було Нічого. Не розмовляти. Ну, во-первых, не було з ким, навіть сама з собою. Там треба було прибирати весь час. Ми ті камери мили більше, ніж по десять разів на день. От просто, тому що він підійшов, подивився, що ага, сухий пол, суха підлога, щось вона пильна, щось вона грязна. Прибирай. Нас змусили вивчити гімн Росії і змушували кожного разу. Ми співали його більше, ніж по десять разів на день. Хором, покамерно, по-різному. Включали радіо з російськими піснями, а тоді починали змушувати співати ці російські пісні.
Які, наприклад, там були?
Ой, все про Росію. Все, все про Росію, що це найкраща держава. Що... Я ненавиджу ці пісні. Я не буду вам зараз співати, добре? От. Просто е, таких виконавців, як Бабкіна і Газманов, для мене наразі не, просто не існує. Я їх ненавиджу. Просто. І всі пісні, які вони співають, я просто ненавиджу. І Лепс – це не співаки.
Вони вам по колу вмикали їхні пісні.
Так, так, кожного дня. Кожного дня і кожного дня ти мусиш співати гімн Росії з шостої ранку і до десятої вечора ти маєш співати, прославляти Росію. Коли я була в полоні, я казала дівчатам, що я обов'язково наб'ю калину. Обов'язково в мене буде тату калини. У мене на спині знак безкінченності і з двох боків тако добита калина.
Це вже ви зробили після виходу з полону.
Так, так.
Угу.
Тому що, знаєте, оті пісні, які нас змушували співати, а ми натомість потім пошепки співали калину. Ми натомість потім пошепки співали гімн України. На наші свята ми співали гімн України. Дивлячись на небо через вікно, через решітку, ми бачили прапор України, тому що був захід сонця, було синє небо і захід сонця помаранчевий, воно як сходилось, як не було хмаринки ні одної, то воно, це такий вид, боже, я ніколи не бачила такого заходу сонця.
Як ви дізналися про обмін? Це тоді, коли ви були в Російській Федерації вже, так?
Так, так, ми не дізналися, ми не знали, ми кожного дня очікували обмін. Ми прив'язувались до різних дат, ми, знаєте, День добровольця, десь наш Новий рік, десь наше Рождество, десь наше там ще якісь свята, десь восьме березня. Тобто до кожного, до кожного свята ми прив'язувалися, що, можливо, буде обмін.
Угу.
Можливо. Дуже опускалися руки, коли не було на той день.
Але ми ставили собі нову ціль, нову дату, і ми знову чекали ту дату.
Щоб психологічно так себе трохи дати собі віру.
Так, так, це було легше. Це було легше, тому, знаєте, це як отой вогник в кінці тунеля.
Угу.
От ти його бачиш, і ти до нього йдеш. Отак само ця дата. От одна дата пройшла добре, не зараз, значить наступна дата. І коли стався обмін, ми не очікували, опять же. Це було серед ночі, десь третя, четверта, мабуть, третя все-таки, тому що, ну, ще довгий був період, поки нас відвезли, довгий час. І е, називають, коли на обмін, називають фамілію. І ми вже з дівчиною, з якою були в камері, ми до цього домовилися, що коли вона буде йти на обмін, ми вивчили телефони одна одної, когось з рідних.
Угу.
Вивчили, як звуть, і вивчили телефони. І що якщо вона піде на обмін, вона має подзвонити моїй дочці, як мінімум, да, і сказати, що зі мною все гаразд, що я жива, здорова, що все добре. От. І так само я мала, як я вийду перша, то я маю подзвонити її татові і сказати, що все добре, що з Леною все нормально, що вона жива, здорова, що там, там знаходиться. І коли почали по одній фамілії називати, звісно, я підійшла до Леночки і кажу: Лена, все, тримайся, все, тому що першу фамілію назвали мою. А тоді трошки пішли вони ще по камерам, так само по одній фамілії це називали, все, і ти готуєшся, камера закрита. Ти просто стоїш вже вдіти. А тоді вже її фамілію назвали, і вона так само бистренько вдівається і так само стає коло мене. Нас фотографували перед виходом опять нагліжом, тобто, що ми цілі, здорові, я так розумію, що вони себе страхували.
Угу.
От, де в кого які синяки, там все було видно. І тоді нас, ми вдівали свої речі, і деякі конвоїри це спецназа, нам, дівчатам, декому, це буквально декілька чоловік так, шепнули, що ви йдете на обмін. Коли в автобус зайшов наш боєць і сказав: вас вітає вільна Україна, можете виходити. Це було таке, знаєте, відчуття, і ти не віриш цьому. Тому що ти думаєш, ні, то, то, мабуть, якийсь росіянин зайшов, і це вони так шуткують, це знущання продовжується. Ти не віриш, тому що ти так довго цього чекав, що от, от саме в той момент Це ще сон. Воно досі ще як сон. Досі. Що ти вільна, що ти можеш. От ми їхали з дівчиною позавчора на машині, вона за рулем, я рядом сиділа, і вона каже, навіть не віриться, що ми про це мріяли в камері.
Скільки часу загалом ви пробули в полоні?
одинадцять місяців.
І в якому стані ви е, вже повернулися в Україну, так, після обміну?
одинадцять місяців.
Е, от ви казали, що ви лікувалися, що саме з вами було?
Ну, я схудла на тридцять кілограм загальної ваги. Дуже схудла. Ну, морально, морально всі дуже тяжко, психологічно. Це були такі знущання, розумієте, і відновлюватись треба. Після того, що вони нам казали, робили, ви знаєте, от, ну, тільки оце відчуття ненависті, яке воно ще більше, от його не було такого, да? А зараз воно просто безрозмірне.
Як ваші рідні вас зустріли? І от, знаєте, часто бійці, які повернулися з полону, вони розповідають, що в них була, от теж вони там собі ставили якусь ціль, що там, умовно кажучи, от я хочу там, я не знаю, з'їсти там щось. Чи у вас було щось таке, чого ви чекали і що для вас от, було таким дуже очікуваним на волі?
Всі казали тоді ще в камері, от я би з'їла там відбивну хорошу. Одна каже, я би з'їла би там гарний кусок там сьомги, там якоїсь риби хорошої, смачної. А я кажу, а я хочу тірамісу. От я нічого так не хочу, я хочу тірамісу. І перше, що мені дівчата, які вже вийшли з полону раніше, ми коли були оце в госпіталі, в Київ приїхали, то перше, що мені принесли, це мені принесли тірамісу. Приїхали. Я, звісно, дивилась на нього, я чуть не плакала, я не змогла його з'їсти сама. І я оцей тортик поділила на десять частин, і я віднесла кожній оцей кусочок тірамісу, щоб вони теж поїли. Просто не змогла з'їсти сама той торт. От. І я просто віднесла, я просто пішла по кімнатам і почала роздавати. Я кажу, слухайте, кажу, я не можу сама. Просто не можу. Син мій з невісткою і дочка. Вони мене в сьомій годині ранку, я вийшла до них, і оце тільки вони мені такі ідуть, ще не прямо рядышком, кажуть, мама, яка ти маленька. Ну, вони не звикли мене такою бачити, я була пишна така жінка, а тут на тридцять кілограм мінус.
Ви зараз ще проходите реабілітацію, так, здебільшого психологічно, зокрема, після полону.
Так,
Чи ви плануєте повертатися до служби після цього?
так, так, а вже ж, а вже ж. Цю роботу має хтось робити, і я буду служити, поки мене не виженуть. Я маю продовжувати справу сина заради його пам'яті. Я буду служити. Поки ми не будемо вільні, поки не буде наша перемога. Перемога України.